Ну чому немає? У нас це люди призовного, чоловіки призовного віку не мають права виїхати за кордон, правильно?
Ні-ні-ні. Назовіть закон. Я розумію, ви не юрист. Давай. На підставі чого? Ні, неправильно. Нема такого закону. У нас, відповідно до статті 33 Конституції, може бути обмежено право переміщення, виїзду, в тому числі за кордон, на підставі закону. На сьогоднішній день у нас немає закону, який би забороняв виїжджати.
Ви розумієте, ну це називається адвокатство диявола.
Адвокатство диявола.
Це не адвокатство дьявола. Я призиваю спершу,
Це от чистейшої води.
Чистейшей воды.
Він уже 7 разів подавав свою кандидатуру на посаду Генерального прокурора України. Однак йому постійно відмовляють. Мова піде про Ростислава Кравця, українського юриста. І зараз популярного блогера, з яким поспілкувалася Наталія Мосейчук. Сьогодні декілька фрагментів скандальної розмови з Ростиславом набирають мегапопулярності в TikTok, адже вони дуже спірні.
знаєте, що зробили? Під час війни взяли, купили вакцину на 300 мільйонів доларів. Взяли, купили ПЛР-тестів на 100 мільйонів гривень і 880 мільйонів доларів в березні 22-го року взяли. Це не то, що вакцинатори.
Так, що поганого? Що поганого?
А де ці вакцини? Ми по чому їх купили? Ми до цього часу не знаємо це.
Ну це точно не ваша справа, пане.
Ні, звичайно, звичайно, звичайно.
От при всій повазі. От не ваша справа як адвоката.
От не ваша справа як адвоката.
Звичайно, звичайно.
От нехай Шабунін займається, НАБУ, там активісти, не знаю хто.
Питання не в тому. НАБУ зараз робить за 4 мільйони гривень, от теж питання. От я вчора, мені просто там знайшлись, почали скидати інформацію, я не слідкую за цим прозоро. Скинули вчора, НАБУ провело тендер, ремонт туалетів на 4 мільйони в своєму приміщенні, на 4 мільйони гривень. Навіщо?
А ви чого цим цікавитеся?
Цікавлюсь, от скинули. На 4 мільйони гривень НАБУ провело.
А ви на що про це говорите?
А питання, а більше 4 мільйони гривень нема куди діти?
А на що ви це говорите в публічному просторі? Чому цим не займаються спецоргани?
НАБУ самі проти себе.
Ні, не НАБУ. Ну я ж кажу, ну є ж у нас прізвище під антикорупціонерами.
У нас, да, у нас є багато. Ну,
Ну ви ж це не покопаєте, ви ж це не розв'яжете цю задачу. Відповідно, це треба.
а це, да, ну ви ж розумієте, я ж не відношусь до цих активістів, які цим займаються, які постійно в усі засоби масової інформації.
Тоді й не кажіть.
А, ну да, ну ми всі мовчимо, от ми всі мовчимо.
Ні, ми всі, ні, не всі мовчать.
Ні, стосовно
Цей неприємний інцидент помітили багато глядачів, і сьогодні ось цей фрагмент став дуже популярний у Тіктоці. Коли мова зайшла про корупціонерів, то Наталія Мосейчук закривала рота Ростиславу. Якщо ви проти корупціонерів, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео і залишіть коментар. Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Нагадаю, нещодавно, а саме 9 травня, ну буквально тиждень тому, Наталія Мосейчук знов ходила в суд захищати Коломойського. Тепер за замовне вбивство 21-річної давнини. Печерський районний суд у четвер, 9 травня, розглядав клопотання слідчого ДСУ НП України щодо запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Ігоря Коломойського. Йому визначили запобіжний захід у справі про спробу організації вбивства 21 рік тому. Підтримати Коломойського знову прийшла українська журналістка Наталія Мосейчук, яка на день раніше запевняла, що готова взяти олігарха на поруки. І Мосейчук у суді захищає Коломойського вже не вперше. Коломойський підозрюється у заволодінні державними коштами в особливо великих розмірах, такі як Алла Мазур, Ігор Циганик, також екс-міністр культури Олександр Ткаченко, Юрій Горбунов збивали ціни Коломойського з 4 мільярдів до 2 мільярдів гривень, аби він вийшов під заставу. Сьогодні ж йому інкримінують підозру у скоєнні злочину, таке як вбивство. При цьому адвокати Коломойського нагадали, що кримінальні провадження щодо його причетності до замаху на вбивство вже неодноразово були закриті як слідчими прокурорами, так і судом через відсутність складу кримінального злочину в його діяннях. Наталія Мосейчук захищала Коломойського, а сьогодні закриває рот адвокату.
Вони скидають 37 мільйонів гривень цілий рік робити звіти стосовно виконання міжнародних програм. Може, я чогось не розумію, навіщо наймати своє ж підприємство? Чи це схема просто роботи цих підприємств? Тільки зі сторони. Оце маніпуляція. Ну,
Ну ви ж це не покопаєте, ви ж це не розв'яжете цю задачу. Відповідно, це треба.
а це, да, ну ви ж розумієте, я ж не відношусь до цих активістів, які цим займаються, які постійно в усі засоби масової інформації.
Тоді й не кажіть.
А, ну да, ну ми всі мовчимо.
Всім треба займатися своєю справою. Я, як людина медійна, мені треба працювати в сфері медіа. Ви, як адвокати, треба захищати права, а не виголошувати промови і підбурювати людей.
Мосейчук, мовляв, не розуміла, чому він говорить про корупцію, якщо тема етеру «Хто автор провалу мобілізації», і неодноразово змінювала тему на мобілізацію і просила Ростислава дотримуватися.
Пан Ростиславе, яким чином 600 тисяч чоловіків виїхали після 24 числа і хто за це буде відповідати?
Угу. Вот про це, от я хотів сказати, 600 тисяч.
Це ж головне питання.
Тепер говоримо 600.
Значить, відповідно, тут, в Україні, треба знайти людей, які випустили 600 тисяч чоловіків після початку повномасштабного вторгнення.
Оце є маніпуляція.
Правильно?
Ні, неправильно. Оце є маніпуляції, які ви робите.
Чому?
Тому що Державна прикордонна служба зазначає, що було там 600 тисяч чоловіків. Тобто це там, я там рахував, 18 тисяч чоловіків вони ніби зловили, які незаконно намагались перетнути кордон. І отут є маніпуляція. Що в вашому розумінні незаконно виїхали за кордон, незаконно намагались перетнути кордон? В моєму розумінні, як юриста-адвоката, це ті, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску. Це незаконний перетин кордону. Ті особи, які перетинали кордон в пунктах пропуску, вони перетнули закон.
Трьох дітей немає, там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Ні-ні-ні, закону нема перетину. У нас по Конституції нема заборони перетину кордону. Відповідно до той же статті 33 Конституції, те, що я роз'яснюю всім. Звичайно, це може не подобатись, що взяли і розповіли щось, що як і є. Першого дня я прошу, прийміть закон. Причому у нас було з першого дня Веніславський і Безугла 4 проекти в Верховній Раді цього закону про заборону виїзду за кордон було. І чіткі, прозорі правила перетину кордону. А це чому не приймається? Чому це не вигідно комусь, щоб були чіткі правила? 3 дні назад перестали пропускати дуже велику кількість осіб, які реально десятки разів їздили через кордон, везли вантажі, їх перестали пропускати. Які правила? Вони їздили по шляху, вони є, вони повертаються.
Шістьма сотнями тисячами чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення, після 24 числа.
Що вони порушили? Що вони порушили?
Євген Карась.
Тягне руку. Та, Євген, я вас бачу.
Коли я згадував про проплачених депутатів, я не казав про Ростислава Кравця, тому що це він цих депутатів, ой, не депутатів, а адвокатів, він їх може покупляти. Ростислав якби достатньо, думаю, багата людина, і йому не треба ця реклама, йому не треба там криптовалюта від ФСБ. Я кажу про мелких ноунеймів, от маловідомих якихось там от шарашок, які там у нього там 1500 підписників.
І вже в кінці етеру Наталка підсумувала головні тези і звернулася до українців, що до кожного постукає в двері СБУ. Потім вона вибачалася, сказала, що ці слова перекрутили, вона не мала це на увазі, але скандал був шаленим.
Пан Ростислав сьогодні відбивав, звичайно, всі нападки. Єдине, я хочу звернутися от до всіх там псевдоадвокатів, та, які вважають себе такими, які регулярно, а особливо після цього ефіру, будуть вистрибувати аж бігом з трусів в TikTok і розповідати про те, що а у неї те, а у неї те, там, я не знаю, і купу всякого різного лайна на кожного з нас. Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. <laughs> Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, та. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі. Щодо чоловіків, я думаю, що переважна більшість пройдуть і ТЦК, і ВЛК. Іншого виходу немає. Ситуація на фронті не така, щоб жарти жартувати.
Ці слова, звичайно, обурили багатьох українців, адже яке право має так звана журналістка чи телеведуча апелювати до українців, що готуйтеся, лякалки, страшилки і так далі. Усі питали, де ж ваш чоловік, пані Наталію, де ж ваш син, пані Наталію? Справа набула такого розголосу, що в наступному етері Мосейчук повинна була розказати особисту історію.
Син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. Він абсолютно відповідальний за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення. І хочете, я поїду на фронт.
Хочете, я поїду на фронт?
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато. Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає. Фабрики у нього кондитерської немає. Лунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас. Всіх благ, много літа. І він не порушував закон і не виїжджав 24.02.
Наталія Раєвська, таке справжнє прізвище Мосейчук, не давала коментарів щодо свого чоловіка Іллі Раєвського, екс-генерального директора П'ятого каналу. Там вони, до речі, познайомилися. Фінансист також не коментував, чи збирається він на фронт, чи ні, і чи постукає до нього СБУ, чи не постукає. Що думаєте ви? Залишіть ваш коментар. Слава Україні! Слава ЗСУ!